Розділ одинадцятий. За Вільямом стежать. Наступного ранку Вільям прокинувся в менш паскудному настрої, ніж попереднього вечора. Тепер він не міг дочекатися, щоб закинути в поштовий ящик листа Санті дорогою у своє улюблене місце – музей. Вільям, скільки себе пам'ятав, завжди любив відвідувати музей. І не лише тому, що містер Трант працював там на півставки в сувенірній крамниці, і Вільяму безкоштовно перепадали наліпки з динозаврами, а ще й тому, що для Вільяма це було найчарівніше місце на землі. Лише там Вільям міг заховатися від світу, коли він почувався паскудно, і роздивлятися величезні моделі динозаврів, а також справжні динозавричі кістки і цілі скелети. В музеї йому було байдуже, що його друзі зреклися і вступили в армію болю Бренди Пейн. Насправді йому подобалось бути наодинці з собою. В музеї він міг не квапитись. Там він губився у своєму уявному світі динозаврів, а сам це він і хотів зробити сьогодні. Містер Трент вивіз Вільяма з їхнього маленького похилого дому, що від похилого димаря до похилих клумб був повністю всіяний кольоровими гірляндами. Він зачинив двері на замок, і вони спустилися пандусом, що вів від дверей на тротуар, а звідти подалися в центр. І всю дорогу Вільям міцно притискав до себе лист Санти. Спускаючись вулицею до великого червоного поштового ящика, на якому красувалась тепер біла шапка снігу, вони проїхали повз жінку, яку доти Вільям бачив кілька разів. Леді була дуже гарненька, і, проходячи повз, містер Трант побажав їй щасливого Різдва і якось так по-старомодному кивнув, ніби злегка торкаючись свого уявного циліндра. Однак леді нічого не відповіла, ба більше, вона перейшла на інший бік вулиці, несхвально хитаючи головою. Не леді, а Скрудж якийсь, сказав Вільям. До списку нечемнюхів, підтвердив містер Трант, погладжуючи свій невидимий циліндр на голові. Вони засміялись, наближаючись до поштового ящика. Раптом Вільям натиснув гальма на своєму візку. У чому справа, синку? Запитав містер Трандл, коли вони спинилися. Вільям зупинився, бо побачив попереду щось, від чого його серце втекло в п'ятки. Краєм ока він вгледів бездоганні біляві локони, що виглядали з-за червоної поштової скриньки.
Бренда Пейн. Я, мабуть, краще завтра відправлю листа, якось нервово вимовив Вільям. Останнє, що він хотів зараз бачити, це ту поганку. Чого це раптом, Вільяме? Ми вже тут, сказав містер Трант, просто вкинь листа в поштову скриньку і ходімо до музею. Містер Трант штовхнув вперед візок, і вони з Вільямом рушили далі в напрямку поштового ящика і Бренди. Що вона там взагалі забула? Бренда ходила взад-перед, ніби вичікувала когось. Тоді Вільям побачив, як вона зупинилась і посміхнулась маленькому хлопчику, що наближався до поштової скриньки разом із своєю мамою. Вільям знав його зі школи, то був Грегорі, хлопчик, який щодня мочився в штанці. Наближуючись, Вільям зрозумів, що у Бренди не найкращі наміри. У неї на лиці було написано: «Гляньте на мене, я вся така ідеальна», але Вільям на таке не вівся. Він знову сповільнився, щоб точно побачити, що вона задумала. Бренда стала перед поштовим ящиком, щойно туди підійшов Грегорі з листом у руках. Він же потягнувся рукою до отвору скриньки, щоб закинути листа, коли голос Бренди його зупинив. Доброго ранку, збираєшся відправити листа Санті, чи не так? Дозволь, я зроблю це за тебе, а ти чим час, тим часом займись різдвяними покупками, сказала вона своїм нудотно солоденьким голосочком, що Вільяму мало з вух не полилися. Ой, як мило з твого боку, люба, відповіла мама хлопчика, цілком задурена поведінкою Бренди. Ну ж бо, Грегорі, зайчику, дай цій милій дівчині свого листа і скажи дякую. Дякую, якось невпевнено мовив Грегорі, простягнувши їй листа, тоді раптом зі своєю мамою зник за рогом. Саме тоді Вільям побачив, що вона робить. Щойно Грегорі зник з виду, як Бренда обережно і рівненько розкрила конверт, затим витягла свій пенал, який вона ховала за стіною, і хутенько замазала адресу Грегорі коректором. Подула, ще подула, поки адреса Грегорі не зникла. Тоді вона взялася там щось нашкрябувати. Як це підло й жахливо, подумав Вільям, його всього аж затрусило. Якби він міг, то вистрибнув би із свого візка й побіг вслід за Брендою. Вона щось задумала, і я не можу допустити, щоб її план реалізувався, сказав він про себе. Тату, я хочу надіслати свого листа сам, сказав Вільям. Містер Трант зиркнув на гарненьку дівчинку біля поштової скриньки і сміхнувся до себе.
Добре, Вільяме, я все розумію, сказав містер Трант, дурнувато усміхаючись. Не хочеш, щоб твій старий тебе осоромив? Еге ж. Вільям закотив очі від того, як не круто звучав його тато, і поїхав у напрямку поштової скриньки, поки містер Трант тримався осторонь, наче був не з ним. Здоров, сказав Вільям Бренді, раптом відчувши себе як колись. О, які люди, Віллі інвалід! Хіба тобі можна їздити по снігу в цій штукенції? Не хотілося б, щоб твої колеса заіржавіли, мовила Бренда з нудотно солодкуватою посмішкою на лиці. Що ти написала на листі Грега? Запитав Вільям. А це? Нічого такого. Це просто мій найкращий план. Вільям приголомшено дивився на Бренду, поки та спокійнісінько наново заклеїла конверт з листом Грегорі. Розумієш, інвалід? Минулого року я трохи засмутилась, коли різдвяного ранку не дорахувалась подарунків у своїй панчосі. Ти, мабуть, здивуєшся, бо я особисто була вражена. Та мене, схоже, додали в список нечемнючихів. Вільям аж ніяк не був здивований. Тому цього року я не хочу так ризикувати. Хоч я цілий рік була чемною дівчинкою, принаймні я так думаю. Але якщо раптом Санта, якщо він взагалі існує, думає по-іншому, в цьому місті є багато вихованих котусів, які точно потрапили у список чемненьких. Тож у мене визрів план. Бренда весело крутнулася навколо Вільямового візка, наче якась божевільна балерина, що танцює під музику у своїй голові. Насправді він геніальний. Якщо я напишу на листах отих золотих діточок зі списку чемненьких свою адресу, то всі подарунки прийдуть додому мені, а не їм, сказала вона настільки буденно, ніби це було цілковито допустимо. Правда, блискуча ідея? Нащо весь рік пнутися зі шкіри, щоб бути доброю? Якщо замість мене це робить ціле місто добрих діток, завдяки яким я можу вільно робити все, що мені заманеться. Вільям не міг більше слухати, його лице побуряковіло від злості, ніби він от-от мав вибухнути у своєму візку, але раптом веселий голос окликав його спозаду. Усе добре, Віллі? То був тато Вільяма. Віллі? Віллі? Невже тато справді щойно назвав його Віллі?
Прямо перед Брендою Пейн. Вільям мало не вмер на місці. Це ласкаве ім'я з вуст батька вдарило його з силою вантажівки, що везла двадцять тонн свіжого сорому, і Вільяму ввижалось, ніби він у ньому потопає. Здавалося, наче Бренда от-от вибухне від радісної злосливості. Невже твій тато щойно назвав тебе Віллі? Вона тихенько хіхікнула. Тату, застогнав Вільям. Що? Ти ж не в школі зараз, Віллі Пук. Отже, формально я не порушую своєї обіцянки. Весело вигукнув містер Трант, стоячи на півдорозі позаду них. Віллі Пук? О Боже, о Боже, це ж геніально! Злобно засміялася Бренда, і в її злих очах заблищали щирі сльози злостивості. Як же я раніше до цього не додумалась? Лиш почекай, повернемося до... Ти розкладаєш, розкрадаєш чужі різдвяні подарунки. Тобі це не минеться, перебив її Віллі Пук. Тобто Вільям. Він думав, що зможе її відволікти від цього безглуздя з його іменем. Поб'ємось об заклад, грубо відповіла Бренда. Я, я просто все розкажу дорослим, почав Вільям, але, промовляючи ті слова, він усвідомлював, наскільки смішно і по-дитячому вони звучали. Ні, не розкажеш, Віллі Пук. Якщо не хочеш, аби всенька школа дізналась про таємне назвисько, яке твій таточко вигадав для свого особливого малятка. Вільям втупився в неї. Бренда засміялась у відповідь. Він не міг нічого з цим діяти, вона знову вийде сухою з води. Він хутенько запхав свого листа для Санти собі в рукав, щоб ця смердючка Бренда точно до нього не дісталася. Що ж, я краще піду. Я вже на стількох листах зразкових діток написала свою адресу, що мені точно світить одна, а то й дві, а може навіть три добрі панчохи подарунків. Мовила Бренда, засунувши листа Грегорі в темний отвір поштової скриньки. Гарного дня, Віллі Пук! Пострибавши вулицею вниз, вона весело помахала рукою містеру Транду і вигукнула «Щасливого Різдва!», а тоді зникла за рогом. Містер Трант швидко приєднався до Вільяма біля поштової скриньки, потираючи руки, щоб зігріти їх. Така мила і дружелюбна дівчинка, промовив містер Трант. Твоя подруга? Ні.
Мені вона точно не подруга, різко відповів Вільям. Але те, як містер Тран розуміюче всміхнувся, наштовхнуло Вільяма на здогад, що тато їм не повірив. Що ж, синку, закинь свого листа в ящик і ходімо, сказав містер Трент, який хотів чим швидше зайти в тепле приміщення. Вільям на мить відкрив, відкинув думки про Бренду та її лихий намір і постарався насолодитися моментом, надсилаючи листа Санті. Це завжди так хвилююче, але цього року відчуття були якісь інші і, як не дивно, аж ніяк не було пов'язані з Брендою. Вільям раптом, Вільяма раптом охопило дивне відчуття, ніби за ним стежать. Усі маленькі волосинки на його руках і потилиці раптом стали сторч, і, незважаючи на те, що він був закутаний в шари теплого одягу, він відчув, як його злегка пробирають дрижаки. Неймовірно виняткове відчуття. Ти що, не хочеш надсилати свого листа, Вільяме? Запитав містер Трандл. Вільям намагався вгамувати холодні дрижаки, поки містер Трант піднімав його з крісла і підносив прямо до темного отвору скринці, що зяяв, як голодна пащека в очікуванні поживи. Вільям обережно засунув свого листа всередину, і м'який звук, з яким він приземлився, дав Вільяму зрозуміти, що скринька вщент забита листами інших дітей в місті, які були в списку чемненьких, листами, на яких тепер красувалася адреса Бренди Пейн. Коли Вільям вмостився назад в своєму візку, до нього повернулось відчуття, ніби за ним хтось стежить. Він уважно окинув оком вулицю. «В чому річ, Вільяме?» – запитав містер Трант, намагаючись побачити те, на що дивиться Вільям. Але Вільям не бачив нікого довкола. Вся вулиця була в нього як на долоні, і його погляд сягав аж до самісінького дому, але нікого там не було видно. На вулиці не було ні душі. Йому, певне, ввижалось. Е, мені здається, наче за мною хтось стежить, але зараз це відчуття зникло, відповів Вільям. І вони відійшли від скриньки і рушили до музею. Та, може, Вільяму слід було прислухатися до маленьких волосиночок на його руках і потилиці, тому що ці волосинки ніколи не брешуть. Коли ці маленькі волосинки стають сторч, аж сипле холодом за потилицею, і шкіра вкривається сирітками, можеш не сумніватися, за тобою точно хтось стежить. Чого Вільям не побачив, засовуючи листа у темний прямокутний отвір скриньки, так це пари старечих маленьких очей, що дивилися на нього. Зсередини скриньки. Там хтось був, там хтось ховався. Хтось, без сумніву, стежив за Вільямом.